Я не знаю, з якої крутої новини почати сьогоднішнє відео. На вулиці випав пухлячок, є сніжок. І погнали, дивіться, Буковель. Вам підтримочка. Уху! Це повна амбрелла. Їду зараз на чому це? На 13 є. Йоп-майо, заговорився, кантом вчепив трохи. Опа, отак по Буковелю. Де-де-де. Уху, як він підірвається. Уху! Уху! Так, я відео не мав знімати сьогодні, бо щось актив поганий на ютубі. Але вже ладно, знімлю, я ж знаю, що мене зараз підтримають. Отако заїжджаю в Пухляк, щоб Пухляк тормозив мене. <laughs> Піднявся я вже на 13-му підйомничку, щось він сьогодні не самий бистрий якийсь мені вообще, по-обичному якось підіймає. Десь, напевно, виключили в ньому саму скору передачу через те, що людей мало. <laughs> А може і ні. Так, виїжджаю. Ой, яка тут красотюнь, ну це просто. От раді цього можна пилять контент за такої красоти, ні? Пришкромбав до сьомої траси, спустився там по дев'яточці. Ну, зранку сімка як сімка, народ. Ну, траса, на якій всі вчаться, траса, яку всі бачать очима. Тому, ну що про неї можна говорити, коментувати? Тут завжди є люди. І будуть завжди, мені здається. Отак от. А прикиньте, якби тут зробили штучне покриття на міжсезоння. Ви би катались тут на лижах сноубордах, цікаво? Двойка вже просто розбита, дивіться, я тут зустрів Дарсі, мотоцикліста. Ми з ним тут катосимо трохи, але він не шарить, не шариш ти, як кататися треба. Він думає, що він як на мотоциклі. Сів, тапок в пол, ручку опустив і пішов. А тут так не працює. Треба акуратно, обережно їздити.
О!
Він топить оце. Взагалі, от тяжко мотоциклісту.
Дворники включіть, будь ласка, я нічого не бачу.
Не бачиш нічого? Бо ти без маски Velvet просто.
Дай мені свою маску Velvet.
Був би ти в масці Velvet, дивись, ні капелька не запотіла. А взагалі, ну диви. Є хоч трохи?
А?
Нема. <laughs> Ультра класні новини. Траса номер 5H. Так, мотосноубордист.
Закрита.
Я покажу людям трасу 5H вже відратрачена, але ще поки що закрита. Зовсім скоро її будуть вже відкривати. Ми поки що двігуємо туди, направо, на 17. Їдемо далі з мотоциклером до 12-го підйомничку. Яка класна траса. Твінтіпи з нашого прокату. Що, класнющі теж, ні? Так. Людей, народ, ну чергів, ну немає їх, тільки на двойці внизу можуть бути. А тут 17-й пустий, 12-й он до 12 зараз чимось, до речі. Ого. Вообще теж чотненько все. Приїхали ми, значить, на 12-ту трасу, на вершину гори Довга. Тут, звісно, дуже красиво, такі смереки сьогодні засніжені. Як тобі взагалі траси? От.
Ребята, я рекомендую якраз 12, бо якраз мало людей, вона не так розкатана.
А знаєш, чому фішка? Сюди просто багато хто не доїжджає саме до цієї траси.
Саме новички.
Саме новачки не доїжджають до того.
Або ті, хто перший раз.
Всі, хто їдуть, як мінімум, та й плугом тормозити вміють. Бо на сімці навіть плугом не вміють. А ти знаєш, що відбувається, коли людина не вміє тормозити плугом і бачить сноубордиста?
Да.
Знаєш? А, от що ти за хвостом
Катаємося, мені ж то пофіг, я в екіпі.
<laughs> Нарізаємо тут, як то кажеться, дуги. Дарсі їде спереду мене. Може це його трошки газу, газу, давай, мотоциклер, газу, як газ дається.
Уху!
Уху! Ще щось буде. Цікаво, що? А, він присів, щоб розігнатися. От чому фішка. До речі, сніг класний, мінус 7 на вулиці, і він дуже гарно зберігається. Уху! 12 11F траса, і фішка в тому, що є пару варіантів зараз. Перший, ти їдеш з краю в пухлячку, ти їдеш на пів з краю по хвильках, і ти вибираєш хвилю, де вже розчесано, і їдеш по розчесаному. Я раджу не обирати хвилю розчесаного. Там лижі перше будуть проковзувати, друге набирати велику швидкість, і потім вам буде дуже важко вийти на горбочок, щоб почати якийсь траверс, поворот робити. Опа. Ні разу за сьогодні нормально не спустився. Весь час оце їжу, тільки знімаю відосики. Траса червона тут. І навіть на п'ятій трасі сьогодні, ну нормально, двічі, має. А, ні, чекайте, картина змінилася. Картина Домп'єцо. Трошки змінилась картина, ладно, нормально. У мене ж на Ютубі є купа відеоуроків, ви дивитеся, то ви тут проїдете точно. А хто не проїжджає, то вони просто не користуються безкоштовним контентом на моєму ютубчику, правда? Я думаю, так. <laughs> Траса номер 3А. Ідеальний схил для... Ой, я чуть не впав, тільки що їхав. Так, я сьогодні катаюся з модними людьми тут. Сергій Касянчук, Primus Partners. Сергій, все чітко, просто трошки більший радіус треба.
Падав трохи сьогодні небагато.
Нічого, все нормально, всі падають вперше. Да, диви, вже боком навіть тормозиш. Просто трохи більший радіус треба такий плавно повертати. От всі, хто катається на лижах, початківці, чи коли складно, більший радіус тако їдемо. Раз і більший трошки радіус їдемо. Такі поворотики величенькі на горбах і всюди. 5 гаю будь-яку трасу, ви проїдете. Легенько. Уху. Дивіться, як до Сергій класно їде вже. Видиш, видиш? А всього лише більший радіус взяв. Красавчик вообще.
Від Валери і все.
Ну, прокат Velvet і топчик. <laughs> Бачимо скупчення позаду мене. Через пару хвилиночок починається вечірнє катання. Я вже хлепчу. Хлепчу до сьомого підйомничку. Щось я сьогодні не накатався знову. Просто чисто знімав відосики для вас. Да. Що, на квадро подорожі до нас, екскурсії походи до нас, прокат до нас і Velvet. Всі посилання в описі.